Хопа! Алло? Вгадай, хто?
Ти, Володька.
Звідки ти знаєш?
Все, не...
А, <laughs> коротше, чуєш, во, диви, що маю для тебе. Опа!
Квітку?
Ну,
А за що ти мені тільки чекушку дарував на восьме березня?
у нас просто річниця. Ти що, забула? У нас річниця, так?
Я нічого не могла забути. Сьогодні рівно сім років і двісті сорок шість днів, як ми з тобою познайомилися. Іменини Пантелеймона, Веніаміна, Тадея, Уляни по юліанському календарю, Якова, Йосипа по григоріанському, день народження Ольги Кобилянської, день Ульриха в кельтській культурі, тридцять вісім днів до зимового сонцестояння і сто сорок шість до літнього. Я нічого не забула.
А-ха-ха-ха!
А, точно, сто днів твоїй пломбі на сім'йорці.
Ні, я забула, Танька, забула. Ха? Ну, сьогодні у нас річниця. Рівно рік тому ми з тобою перший раз зайнялися.
Ну, а, ну і що?
Що, що, я другий раз хочу?